Усі ми – це Україна, і ми всі єдині. І це нам допоможе перемогти у нашій війні з ворогом.
А хто може присісти? Сідаємо. Сідаємо. А тепер стрибаємо. Обіймаємось. Хто буде обійматися? Молодці, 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 обіймаємося.
Спасибо вам большое.
Еще кружочки можно у вас взять?
Що треба зробити з оленем?
Розмалювати.
Так,
Бери свого оленя.
Хто зробив оленя чи гномика, підходьте до мене, у мене для вас ще є подаруночки.
Покажите оленя.
Тримайте, тримайте. Оленя. За оленя дуже гарно.
Неандертальцями. Ну, взагалі ми з вами, наші пращури, ми вийшли із Африки. Всі ми жили в Африці колись. Це було дуже давно. Потім розселились по всій планеті. Але в Африці багато отруйних змій. І наші предки гинули від укусів отруйних змій. І тому в наших генах, в нашій природі закладено ось цей страх. Але він досить хибний. Тобто будемо знайомитися із змією. Скоро настане весна, ну, бо зима вже закінчується, настане весна і змії прокинуться. І ви їх можете побачити десь навіть у місті, у парках наших, на морських склонах вони є. Не бійтеся, не.
Я не знаю, я не боюсь я трогать эту змею. Я не боюсь.
Не боишься, молодец. Какой гладенький, видите? Гладенький. Я розкажу всього багато дуже. Про все повідаю сьогодні я. І ти дізнаєшся, мій любий друже, що то за диво дивне та змія. Немов легкий струмок вона плазує, у неї розум зовсім непростий, і для людей змія символізує красу і мудрість та вишуканий стиль.